восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року радянські війська звільнили місто Борзна від нацистів. Саме з цього і почалось визволення Чернігівщини. Традиційно в цей день в Борзні проходять урочистості та святкування. На центральній площі міста біля меморіалу загиблим землякам учасники мітингу реквієму віддали шану тим, хто віддав своє життя заради України.
Так от сталося в історії, історично, що першим населеним пунктом, який був визволений, це Борзна. І після Борзенського свята буде череда свят у районних містах. Як правило, співпадає день визволення з днем міста, і далі от буде там завтра Бахмач, потім інші райони, і так як от йшов наступ, як визволялись наші міста. Тому, безумовно, на сьогоднішній день трошки, коли там в дитячі часи, там шкільні нам от ветеранів показували, да, і війна десь було таке, це те, що вони пережили. На превеликий жаль, нам сьогодні трошки по-іншому це доводиться розуміти, тому що ми живемо фактично в стані війни.
Сьогодні з жахом згадують ту трагедію і є живі свідки тієї трагедії. Звільнення нашого рідного краю Борзнянщини розпочалося п'ятого вересня форсуванням річки Сейм бійцями шістдесятої армії.
Від імені президента голова облдержадміністрації Валерій Куліч вручив учасникам Другої світової ювілейні медалі сімдесят років перемоги над нацизмом. Ветеранів в цей день шанували хлібом і сіллю. Після урочистостей запросили героїв війни на обід з керівництвом області та району. Але на Борзнянщині є й ветерани, які мешкають у більш віддалених куточках району, та й вони не були обділені увагою. Валерій Куліч приїхав до села Степанівка, де проживають два ветерани Другої світової – Петро Хоменко та Іван Куделя.
Ювілейну медаль до сімдесятиріччя випущеної Україною визволення нашої країни від німців. От. Побажати вам здоров'я і всього самого найкращого.
Спасибо. Я ось був на День Побєди у Борзніку, мене подлічив, так я ще поїду, там буду, хочу, щоб підбадьорувати молодь, що треба отих гонити, тих врагів наших.
В поїздці на Борзнянщину очільник області відвідав також обласний історико-меморіальний музей-заповідник Пантелеймона Куліша «Ганина пустинь» на хуторі Мотронівка, де й був похований великий український письменник та патріот.